Майже 2,5 тисячі пішоходів у Чернігові отримали штраф за порушення правил дорожнього руху в цьому році. Мова йде про обов'язок мати на одязі світловідбиваючі елементи, які більшість містян ігнорують та у темну пору доби рухаються проїжджою частиною без них. Флікери передусім допомагають запобігти аварійним ситуаціям на дорогах, а їх наявність у пішохода є обов'язковою. Така норма діє на території України вже близько 2 років.
В принципі, вже доведено на практиці, що світловідбиваючі елементи допомагають як пішоходу, який їх використовує, щоб його можна було побачити знову ж таки в темний час доби або за умов недостатньої видимості на доволі значній відстані. І так само водію транспортного засобу, тому що чим більша відстань, тим більше, скажімо так, часу для такого водія, відповідно, відреагувати.
Флікер допомагає водію побачити людину за 130-150 метрів, а відтак уникнути аварійної ситуації. За нехтування правилами дорожнього руху передбачається адмінштраф у розмірі 255 гривень. Тому правоохоронці активно проводять роз'яснювально-інформаційну кампанію, особливо в осінньо-зимовий період при зменшенні світлового дня.
Ця інформаційна кампанія, вона триває постійно. От, ближче до зими ми говоримо про це частіше.
Кількість виписаних штрафів висока. Проте опитані нами люди знають про норми закону і кажуть, не ігнорують правилами безпеки на дорозі та дотримуються їх, аби убезпечити себе та інших учасників дорожнього руху.
Водій не бачить в темноті взагалі. Навіть якщо світять фонарі, то людини не видно десь за 300 метрів, не видно, що людина переходить дорогу в темноті. Тобто світловідбивачі обов'язково мають бути.
Звісно, для безпеки, особливо дітям. Це дуже важливо, обов'язково.
Я вважаю, так як на даний момент у нас, наверное, освітлення не дуже таке гарне під час воєнного стану, і щоб не збити, може, людину, щоб помітна була.
Світловідбиваючі елементи є в широкому асортименті і доступні у продажу. Їх у вигляді брелоків, підвісок, наклеєк, браслетів можна замовити як в інтернеті, так і купити в магазинах або ж навіть виготовити самостійно.